Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса. Мене звати Олена. І я отримала нову посилочку. Це лот. Запакований він був ось в таку коробочку. Ось така кількість прикрас в ньому була. Давайте зараз будемо по одній роздивлятись, що ж тут такого я придбала. Так, в лоті ми не обираємо прикраси, що трапилось, те трапилось. Зазвичай я купую, дуже часто я купую прикраси, лоти заради однієї прикраси. Тут було так само, але подивимось ми з вами усе. Ось така незвичайна брошка, металева пластинка, прикрашена таким металевим орнаментом і чорними намистинами, які ще ось тут підвішені. Також чорні намистинки на пінах. Ось такий зворотній бік. Мені здається, що це, можливо, хендмейд. Не знаю. Ну, така незвичайна брошечка. Не можу сказати, що вона мені подобається, але таке. Так, дуже відома прикраса. Багато хто, я думаю, її впізнав. Називається Різдвяна троянда. І це брошка від... Ха, слухайте, така, впевнено вам кажу, це брошечка від компанії Giovanni, але, ви бачите, тут зовсім інше маркування. Зараз подивлюсь за кадром. Друзі, мені не вдалося прочитати, що тут написано курсивом, але дизайн я точно знаю, що цей дизайн належить компанії Giovanni, але тут якесь інше маркування. <laughs> Цікаво. Ось така в срібному металі трояндочка від Giovanni, але не від Giovanni. Так. Далі. Так, ця брошечка з втратами, але всі кристалики є на місці, вони там випали, є в коробочці. Ось така гілочка прикрашена синіми кристаликами, кристалики в формі ріволі. Бачите, такі конуси. Це щось сучасне. Бачите, які вушка у застібки. І зворотній бік такий характерний для сучасних прикрас. Вона симпатична, просто підклеїти кристалики. Але сучасна. Далі брошка-віночок. Срібний тон металу з чорнінням. Такі схематичні троянди, я б сказала. Є якесь маркування.
Це брошка від компанії Sarah Coventry. Я не знаю цей дизайн. Я б сказала, що це роки 70-ті. Поки що всі прикраси в срібному тоні. Давайте розбавимо. Ще одна брошка-віночок, тепер вже золотий колір металу. Так, прикрашена цитриновими кристалами і штучними перлинками, які трошки втратили своє покриття, але дизайн симпатичний. Бачите, віночок зроблений як із ланцюжку. Розстібнулась брошечка. Ось такий зворотній бік. Вінтажна брошка. Думаю, що це 60-ті, 70-ті. Досить простий лаконічний дизайн, але розмір такий у неї досить суттєвий, як для віночку. Так. Далі. Так, ось така брошка у вигляді стрічки. Брашований метал і глянцевий. Якесь трошки окислення є на металі, у нього якийсь такий сизий відтінок з'явився. Такий зворотній бік, трошки погнута застібка. Схожа на БСК, але маркувань немає, і трошки, бачите, рухається ця частинка. Така проста брошечка. Чимось схожа мені на, так зображують бога Гермеса з таким, знаєте, у нього на шоломі крильця, і чогось мені така асоціація якась виникла зараз, коли поклали цю брошку. Так, наступна брошечка. Така брошка імітація прикрас початку минулого століття. Дизайн, форма, але ті брошки зазвичай прикрашались марказитами і вставка могла бути із оніксу. Це штамповка, вставочка, здається, пластикова. І ось такий зворотній бік. Брошка не вінтажна, ну, вона не раніше 90-х, а може і пізніше, може це вже навіть і Китай, бачите, як голка закріплена. Така собі брошечка. Але імітує прикраси початку ХХ століття, можливо, навіть 19-го. Так, брошка-планка із перлинок. Перлинки в хорошому стані, ну, як перлинки, намистинки у вигляді перлинок. Градуйовані, бачите, 3-4 розміри. Такий зворотній бік, розстібнулась.
Брошка вінтажна, але така дуже-дуже лаконічна. Ось така перлинна планочка. Брошка-голка. Тут, до речі, голок буде так достатня кількість. Який симпатичний букет. Це не це пластик, не раковина, але акуратна така квітка. Голочка не дуже довга. Ой, ви бачите, трифарі. Я була впевнена, що це Avon. Вони часто такі робили. Вперше зустрічаю таку прикрасу від трифарі. Але оцей малюнок дуже-дуже акуратний. Як для пластику взагалі. Часто буває, що такі якісь залишки білого пластику вибиваються з малюнку. Тут ні, тут все чудово. Приємна знахідка. Брошка-голка від компанії Трифарі. Це 60-ті роки. Ще одна брошка-голка в срібному тоні металу. Ось така квітка. Тут метал схожий на п'ютер, тобто на олово. І ось такий зворотній бік, ніяких маркувань немає. Дуже товста голка. Дивіться, для порівняння я вам покажу. Подивіться, наскільки більш товста голка. Щодо віку, взагалі немає у мене припущень, чи вона така стара, чи навпаки, це, чи може бути це взагалі сучасна. Не знаю. Дуже дивно, що товщина голки прям дуже-дуже товста. Ось така голочка. Так. Що у нас іще тут є? Так, штампована золотиста брошка. Мені чомусь це нагадує мушлю, але ні, це, мабуть, все ж таки якісь листочки. До речі, виконана вона цікаво. Ось ця частина штампована, а дивіться, ось ці елементи, вони такі об'ємні. Позолота в дуже непоганому стані, але вона просто брудна, її треба помити. І трошечки є залишки патини. Ось такий зворотній бік. Маркувань я ніяких не бачу, але я думаю, що це брошечка років 50-х. Симпатично. Тільки почистити її добре треба. Вона дуже-дуже легенька. Так. Далі. Подивіться, яка цікава брошка.
Брошка дуже старенька, застібка, гачок, дуже чомусь погнута голка. <laughs> Не знаю, що з нею робили. Але, ну, я думаю, що це вже брошка антикварна. Це, можливо, десь 900 роки. 1900, да? Початок ХХ століття. І як цікаво закріплені ось ці елементи. Тобто це така намистинка, ой, якась, яка кріпиться на металеві штифти, да, які закріплені на зворотньому боці загнуті і тримають ось ці вставочки. Такої незвичайної форми ці прозорі, бачите? Це скло, але такої неправильної форми. Дивіться, вона такого немаленького розміру. Цікава знахідка. Мені дуже подобається ця брошечка, такий на півмісяць. Да, гарна знахідка. На фотографії взагалі не звернула уваги. Так, наступна брошка-планка. Так, якісно виконана. Я думаю, що це десь 60-ті. І щось тут втрачено по центру. Тут перлинки, а може і тут була перлинка. Така чорна емаль. Треба щось по центру поставити. Тут дуже маленьке ось це ложе. Кристал сюди, я думаю, не стане. Така планочка. Так. Я думаю, що це якась сувенірна прикраса із Баварії. Герб Баварії, мабуть. Два леви, корона. І тут зламана голка. Не знаю, якого віку ця прикраса. Чесно вам скажу, можливо, вона і така старовинна. А може і ні. Ось такий герб Баварії. На жаль, зламаною голкою. Так, щось малесеньке. Так, дивіться, така малесенька антикварна брошка. Дуже гарно оздоблена.
Метал так схожий на золото, колір такий дуже схожий на золото. Я не думаю. Вона малесенька. І я зустрічала інформацію, що такі брошечки, бачите, який зворотній бік. Вона, до речі, виконана із двох частин. Бачите, це декоративний елемент окремо, а до нього закріплена основа із застібкою. Ну, ви ж бачите, брошка антикварна, Т-подібне кріплення, тут гачок, товстенька голочка дуже. І такі брошки, яку інформацію зустрічала про те, що такі брошечки використовувались для закріплення якихось елементів одягу. Тобто це не як прикраса на одяг. Слухайте, але вона так схожа на золото. Прям захотілося перевірити. <laughs> Хоча ні, ось тут, здається, є втрата покриття. Ну, <laughs> це навряд, але колір дуже схожий. Так, далі. Ще одна брошка-голка. Так, фокус, повернись. Ще одна брошечка-голка. Такий золотистий метал із чорнінням. Посередині маленький кристалик. О, ось це вже Avon. Та, це брошечка від Avon, але вона також імітує старовинні прикраси своїм дизайном. Дуже така акуратна і симпатична голочка. Наступна брошечка ось така. Це скло, на якому зображений ось такий профіль жінки. Така зачіска, кольє. Так, щось тут написано. Написано тут Made in Czechoslovakia. Така голочка, така вся в корозії. І щось тут треба зробити, вона не тримається. Ага, вона поржавіла. Ця голочка. Я не знаю на чеських прикрасах, уявлення немає, якого вона віку, але знаєте, як на те, що вона скляна, вона в дуже-дуже хорошому стані. Ось тільки на звороті є декілька маленьких сколів, а з лицевого боку вона просто в прекрасному стані, тільки брудна, треба її почистити. Цікаво, мені вперше така брошка трапилась, я таких раніше не зустрічала.
А дивіться, тут не так здається, що вони рівні ці грані, а тут є ще таке оздоблення, маленькі грані. Така брошечка. Цікаво. Мені цікаво, тому що я таких не знаю. Так, і дивіться, ось таким чином було закріплено ще брошечки голки в поролоні. Зараз я їх витягну, і ми з вами подивимось їх по одній. Так, слухайте, це тут було 3 голки, і тут ще 4. Цікавий лот, багатий на брошки голки. Ось такий метелик з яскравою емаллю зелених кольорів у двох тонах. Такий зворотній бік. Я думаю, що це роки 70-ті. Малесенький тендітний метелик. Симпатичний. Так. Наступна така новорічна зимова брошечка у вигляді сніжинки. Я думаю, що вона із п'ютера, такий матовий тон оцієї сніжинки. Так, зворотній бік. Ага, тут голочка просто приклеєна до цієї сніжинки. Можливо, це хтось сам зробив. Хорошої дуже якості голочка, і на ній така малесенька срібляста сніжинка. Так. Далі. Ось така голка. Знаєте, я можу помилятися, але мені здається, коли на голці є ось така різьба, то це брошки більш старі ці голочки, що це раніше так робили. Згодом почали робити гладенькі голки, а ось це, можливо, навіть антикварна брошка. Так, давайте ближче. Що у нас тут зображено? Якийсь дракон. Я не розбираюсь, чи це імітація техніки дамаскін, чи це оригінальний дамаскін. Якщо знаєте, напишіть, цікаво. І ось така вона цікава, дивіться, як цікаво закріплена голочка. Тут є окислення на звороті, і ржа навіть, да? І до цієї основи ось таким чином, із кулькою, закріплена голка. Я думаю, що все ж таки це Рідна голка, просто таким цікавим чином виконана ця брошечка. Можливо, це і сувенірна, наприклад, іспанська, да? Але, хоча чому дракон, якщо іспанська? Не знаю. Це не моя, не мій коник <laughs> такі прикраси. Так, малесеньке-малесеньке сердечко глянцевого золотистого кольору. Ой, <laughs> ще одне відкриття, перше також таке зустрічаємо. Дивіться, мені здається, що це голка, яка могла використовуватися як голочка для брошки. А тут до неї прикріплено сердечко, але це не схоже на хендмейд. Все ж таки, мені здається, що це пайка, а не клей. І ось таке, ну, просто крихітне сердечко золоте на голочці. <laughs> Так. Так, я не знаю, як носити ці брошки, я не вмію, ну, але вони мені подобаються чимось, ці голочки. Так, ще одна брошка, і також, дивіться, знову ж таки, ось ця різьба, про яку я вам там по попередній брошці казала, я думаю, що це брошка також стара. Тобто, що це, мабуть, вже антикварного віку брошечка. Подивіться, як закріплений кристалик. Я думаю, що це скло, бо такий розмір солідний, але кріплення, як у ювелірних прикрас. Ось в таких крапанах, дуже красивого кольору. Смарагдовий кристалик. Така брошечка голка. Голка погнута, а ось, в принципі, це можна вирівняти. Кристал дуже красивий, <laughs> погодьтесь. Так, і остання голочка ось така. Крихітна така квітка, посередині перлинка і малесенькі прозорі кристалики. Мені здається, що ця брошечка теж дуже старенька. Це латунна, мабуть, основа. Дивіться, як акуратно виконана. Навіть на зворотньому боці є рельєф. І ось така тендітна квіточка. Так. Ну що, основну масу прикрас цього лоту ми розглянули. А зараз я вам покажу брошку, через яку я придбала цей лот. Такий контраст на фоні крихітних брошок голок. Ось така велика красуня. Подивіться, яка краса, як багато вона оздоблена, який неймовірний колір цей фіолетовий кристалів.
Комбінація прозорих і фіолетових. І тут дві квіточки, навколо великі овальні кристали фіолетові і прозорі. Прозорі трошечки згасли, але це <clears throat> якби нормально, зважаючи на вік цієї прикраси. Подивіться, який зворотній бік. Тут використаний так званий потметал. Ось такий він без покриття родієм. Така зворотній бік так досить грубий, да, вигляд має. Що мені трошки дивно в цій брошці, це довжина голки. Зазвичай в таких великих брошках голка досить велика, а тут вона розміщена таким чином на середній частині брошки, і вона не така велика, як можна було б передбачити. Мені здається, що якби більш логічно було б, якби вона, наприклад, ось таким чином була розташована, але дизайнер вирішив так. <laughs> Ось таке кріплення голочки, такий замочок. Я б сказала, що це брошка, можливо, навіть 30-х років, можливо, початок 40-х. Щодо того, кому вона може належати, я зустрічала таку брошку тільки з синіми кристалами на eBay. Здається, там продавець припустив, що це може бути мазер. Я не впевнена щодо мазер, тобто я скоріше схиляюсь до того, що це не мазер, тому що мазер, ось такий для прикрас від мазер, такий зворотній бік не характерний. Але це, наприклад, може бути старет. Вони використовували, ну, ось, в їх прикрасах зустрічається ось такий зворотній бік. Я не знаю. Щодо того, хто може бути автором цієї прикраси, я не знаю, але я вважаю, що брошка просто неймовірна. Вона чудово зберіглася як для свого віку і може стати прикрасою будь-якої колекції. Ну, дуже гарно. Так, місця майже не залишилось. Ну що, ось такий лот. Я вважаю, що він цікавий. Тут багато і є і підписані прикраси, і дуже старовинні прикраси. Мені дуже сподобався оцей напівмісяць. Ну і, звичайно, ось ця красунька, заради якої все це і затівалося. Така сьогодні розпаковка. Сподіваюсь, вам сподобалось. На все добре. До нових зустрічей. Бувайте!